Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це в нас Need for Speed Most Wanted. Це в нас, друзі, українська текстова локалізація, і це версія Black Edition. Вона мені так просто чомусь більше подобається. Ванілу я пройшов вже мільйон раз, хотів би попробувати ще пограти в Black Edition. Тому, друзі, зацінимо. А що сталося з Underground? Чому він зараз е, нема проходження, друзі? Я все написав у спільноті, можете зайти почитати. Тому, друзі, пограємо в Most Wanted. Легендарна Беха троєчка, легендарні копи на фоні, все по красоті, все як було колись в дитинстві. Будемо проходити. Так що, друзі, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку. Дивіться українське, підтримуйте, будь ласочка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто із п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, залетимо тільки настроєчки, щоб я глянув, що відбувається з графікою. Так, зображення. Так, тут виставлено все на цей, на максимально детальніше. Так. В, все давайте на максимум попробуємо, як воно буде все виглядати красиво. Гра старенька, тому я думаю, проблем з оптимізацією не буде. Так, добре, прийняти. Прийняти, все добре. Так, це, друзі, перша серія, буде в нас ознайомлення, згадування, як то кажуть, що там і як, з чим його їдять. Так, кар'єра. Початок кар'єри. Добре. Так, завантаження. Боже, ті легендарні фари. Кажу, фари, боже, бляха. Ну, коротше, ви поняли. Все зв'язано з копами. Most Wanted зв'язаний на, на певно, що сімдесят відсотків з копами і на тридцять відсотків з перегонами, тому що більше тут займають, займає вся двіжуха з копами час. Так, Рейзор на, на Мустангу. Ми на Бесі.
Це так якби спойлер до того, що станеться. Дають нам насолодитися. Ух, дайте мені ж ту беху в руки, дайте мені її. Боже, я обожнюю цю гру. Як я хотів давно вже в неї пограти. Так, бо нарешті беха. Ох, цей звук мотора, боже, як його чую, я зразу починаю кайфувати від цього звуку. Обожнюю цей звук мотору і як вона їде.
Remaining units be advised, vehicle went B C B. Quadrant should be set up in the surrounding area.
Не знаю, ніби це літак летить. Так, добре, ми з Райзером. Хорошо. А, дали нам поганяти. А, Мія, тема мастила.
Hey, there's something wrong with your ride.
Слухай, з твоєю машиною щось не так, у тебе масло тече, чуєш мене?
You left a huge oil slick at the start line. You have to end the race fast.
Довго ти не протримаєшся. Бляха-муха, ще не поїхав, а вже масло потекло, йолки-палки. Не дадуть мені бехою поганяти, покайфувати. Все. До побачення. Бляха, забрали мене беху. А, ні, не забрали, ще дають мені поганяти. Ага, боже, яка красуня. Яка красуня. Так, Супра. Супра, ти хочеш зі мною потягатись, так? Ну давай попробуємо. Так, нітро я поняв. А скажіть мені... Ой, бляха, чекайте, чекайте. Скажіть мені, будь ласка, дай ще... А, час. Це машина міняється. О, капот, класно. Нітро. А як час включити? Щось... Ну добре, я потім гляну в налаштуваннях. Боже, яка в неї класна керованість. Яка вона шустра, яка в неї класна керованість. Ух, я кайфую. Це жесть. Добре. Так, тут ще є пастки для автомобілів. Все по красоті, так як воно має бути. Ну, друзі, не андеграунд перший, звичайно. Хоча... А, стара добра андеграунд перший, це також легенда. Ну, андеграунд, ну, Most Wanted, це Most Wanted. Ух. Та ви що, я вже кайфую, я вже кайфую, я вже починаю від гри получати кайф. Ну, баха жорстка. Баха це читерно в цій грі. Дуже класно. До побачення, Супра, та ти не маєш шансів, чувак. Хто ти там? Роні, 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 Роні. Роні і Колман. До побачення, Роні. Не стягує твоя а, Супра. О, другий в нас пацанчик на Мерсі. Ну, легендарне протистояння, Мерс проти Б М В. Але в мене троєчка.
Не знаю, це М п'ять чи це М три. Ні, це тройка, але це, походу, М п'ять версія. Та ви що, дивіться, і поїхав. І поїхав, і до побачення. Ох! Так лечу, що ж врізався. У, копи, як ж без вас, бляха, пацани, привіт, я за вами вже так скучав. О, одразу копа розвалив, чекайте, я нечайно. Я за вами так скучав в андеграунді, коли я грав. Їду собі і їду, а тут двіжуха. Дідь Марса трошки потримайте. Беха вам не потрібна, ви її не доженете. І полетіли. Бляха, я кайфую. Шкода, що це бехою не дають пограти під час проходження.
Roger, Charlie eight.
Але вона героїня цієї гри, вона головна фішка того, що...
I've got ground units clearing up and en route.
Ай, чому її почали, почнеться двіжуха, тому що в мене її... В мене її заберуть. І, як то кажуть, за свою машину я зроблю все. Можливе і неможливе. Я переможу всіх. І я заберу в них все. Їхні тачки, їхній одяг, їхній мотоцикл. Я жартую, це відсилочка на Термінатора. Полетіли, бляха, кайф. Який ма... Який Марс, боже, Марс, ти шо? Заспокойся. Поки я на бесі, мені взагалі немає для мене конкурентів. Так, два дні по тому я вже придбав репутацію гонщика. Класно. Привіт, мисливцю. Це від Роджа.
Well, look what the underground let loose.
Ей, ковбой, ти забув мене?
Let's see how good you do in the daylight.
Давай зараз перевіримо. Ну давай. Я не проти. Хто там? А, в дитинстві, друзі, я думав, що це теж БМВ, чесно. Бо в нього решетка радіатора похожа як БМВ, я думав, що це теж БМВ. Такі, такі спогади. Так, тут на кола. Два кола маємо. І це, друзі, я вас без нітро беру. Без нітро. Без нітро. А тепер нітро і до побачення. Це так як Таксі три, знаєте, коли копи доганяли Даніеля. А Сталлоне сидить собі ззаді, там чилить. Каже, це що, поліція? Ні, це мої друзі, все нормально. Кажу, я маю одну фішку, хочу почути вашу думку. На цьому, на базі анісового лікеру. І газюри, і пішли, і копи пропали на фоні. Це класний момент фільму, обожнюю його. Ну, а потім ще був цей е, мем з скоростним поїздом. Так само тут. Нітро дав і до побачення, друзі. Так, хорошо, пролітаємо. Так, що то у нас вже завершується перше коло. Може, я навіть не відчуваю їх. Суперники просто невдахи.
Ну що ж, кайфуємо? Поки ще нам дають беху покайфувати. Ух, розвалюється. Зупинку розвалив, люди будуть чекати на автобус, а автобус не стане. Тому що нема зупинки. Знаю, друзі, Black Edition сильно відрізняється від ванільки. Від оригінал. Від оригіналу. Оригінал мені здається, чуть, чуть-чуть світліший. Чи ні? Напишіть, в чому різниця, тому що я думав, що це буде замітні такі, ну, ви розумієте, що замітна буде різниця трошечки. Там Black Edition, проста і проста. В чому, в чому різниця? Хто шаре? Підпишіться, будь ласка. А тим часом ми перемогли, засранці наказані. Мені ж це все подобається, Роч. Не слабко.
Good run. I like your style.
Ти рушав непогано, але не відволікайся, за тобою стежать.
Just make sure you watch your back with these guys, all right? See you around.
І ти теж за ними, і ти стеж за ними, козаче. Це класний переклад. За локалізацію, друзі, ставлю вподобаєчку. Ну, непоганий такий понтяк, вроді би. Рейзор.
What's up, poser? I'm glad you're putting it down out there.
Так, список на мило.
I really am, 'cause I can't wait to get a crack at that ride.
Ти привіз мені нову машину. Дозволиш подивитися, що там під капотом, адже вона практично вже моя.
What? Didn't anybody tell you? You gotta put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it.
Ти хоч в курсі, що ми в чорному списку ставимо на машини? От розумні люди в курсі, тому їх тут немає.
I'll be waiting.
Ага, тачка на тачку. Ну давай. У нього теж непоганий такий мустанг. Але не проти Бехи. Беха легша, по-перше. По-друге... По-друге, не знаю. Вона здоровіша. О, міряємося, міряємося, міряємося піськами, давай, так. Рейзор застидався і втік. <laughs> Так, друзі, добре. Фінальна гоночка з Рейзором. Ну, рушає він сильніше, ніж я. Дамо йому шанс? Чи ні? Ні, я не дамо йому шансу. До побачення, друже. О, він теж! Ах ти ж засранець! Що ти, нітро маєш багато? Давай в огорожу. Ой, не такий був план. Він ззаді, все нормально. Все нормально. Поки не появились мої друзі копи, він без шансів.
Боже, нітро поновляється. Це не андеграунд, дійсно. Тут трошки легше. Я... Тут, тут гра дійсно дає трошки покайфувати. Ох, ти що? Та що ж з тими зупинками? Скільки вже їх розвалив під час цих пару гонок знов копа? Привіт, друзі, я за вами скучив. Зупиніться у Мустанга, будь ласка. Хто бачив ен еф ес фільм? Ось там за Мустангом копи і ганялися. Можете його зупинити.
Patrol members, be advised, units are engaged in a high-speed pursuit of multiple vehicles.
Він там шумів під будівлею. Зупиніть його. А я поки на педалі і поїхав.
Uh, cops and all catches and road attack and I'll coordinate cover.
Ох, крутий вилетів.
Quadrant off. Uh, dispatch, I've got a racers on view. Let's uh, get everybody back on this.
Так, так я не глянув, як час включається. Ну нічого, я потім перенастрою собі на кнопочку, яка мені буде удобна. Оп. І полетіли. Райзор, коротше, відстає.
Uh, dispatch, uh, they just spoke up.
Я обожнюю ці переговори копів на фоні. Шкода, що не локалізація наша ще не перекладає іменно аудіолокалізацію, тільки текстово. Але нічого, справимося.
Remaining units, be advised, vehicle went B C B.
Коротше, код три, всім е, патрулям, коротше, злапати засранців.
Quadrant should be set up in the surrounding area.
Той був на БМВ, той на чорному мустангу. Поїхав десь, коротше, туди-то, туди-то, і ви, коротше, поняли. Оце про все, про що вони говорять. Так, а, це вже все. А, Міа, мастило.
Hey, there's something wrong with your ride.
Слухай, з твоєї машини щось не так, у тебе масло тече, чуєш мене?
You left a huge oil slick at the start line.
Довго ти не протягнеш.
You have to end the race.
Ось і... Ось і пісня закінчується, гарна нова. Не, не... Забирають мене, коротше, мою красуню, мою ласточку. Дайте ще я на кінець кайфану. Все. Ой, сіла масло, все, мотор застукав, до побачення. О, зразу? А що зразу мене а, катсцени якісь зразу сюди? Так, я завжди проходив на Пунто. Починав проходити. Давайте я попробую це разом на Шевроле, якщо ваша ласка буде. Давайте на Шевроле попробуємо. Пунто, Пунто, воно маленьке, так воно зручне. Мія, зустрічаємось.
Hey, it's me.
Привіт, дивись на мапу, ось це місце, про яке я тобі розповідала.
Check out your map. Head up to the location I told you about.
Чекаю тебе там. Добре, їдемо до Мії, коротше. Я можу перейти зразу? А не можу. Добре, поїхали. Аля Underground другий, стрілочка і поперла. Ні, ну красива гра. На її роки, з якого вона року, вона дуже красива. Ну і Шевроле таке живеньке, може бути. Може бути, непогано. Живеньке, поганяємо на ньому. До першого боса, якщо виграємо в нього тачку. Заберемо потім в нього тачку.
Ось і приїхали додому, в свій гараж. Добре, поки вільно катаєшся по місту, не забувай шукати очима піктограми гонки і магазини. Вони показують на те, що є цікавим поблизу. Як тільки приблизишся до піктограми, в лівому верхньому кутку екрану з'явиться пропозиція заїхати. Ну добре, я б тут припаркувався. Продовжити. Так, наступний суперник п'ятнадцятий в чорному списку. Хосеун. Соні. Соні Форелі. Тільки є з Японії. Це Соні, він постійно гониться за новими деталями і вклав купу грошей в свою машину. Тоді не ведись на зовнішній вид, це не машин... Це не машинка, а справжній винищувач. Ой, я вже хочу цього винищувача. Так, друзі, ну що, Соні не, має, не, не стане мати з тобою справи, поки ти не виконаєш ці умови, а це означає високий рейтинг і блискучі перемоги. Ну що, друзі, як вам? Як вам а, Most Wanted після Underground? Я думаю, що я трошки загладив свою провину через тим, що я заруїнив проходження Underground, але думаю, Most Wanted проблем не буде, ми пройдемо повністю. Це було, друзі, така перша серія, таке промчик, ви подивитесь, заціните, і ми продовжимо далі проходити все. Чорний список відкривається, друзі, в слідуючій серії. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте!
Я вас винесу в нокаут, плач мій як у супермена. Мій ревень потить зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються й на відміну відпродались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор. Дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз я